Lemken korund в господарстві. Вже 4 роки ним працюють. Кажуть, просто бомбезний агрегат. Зараз працюють по полі, що навесні проходили глибокорозпушувачем. Проходили глибокорозпушувачем. Ось наступний агрофон. Маємо на полі, як виглядають. Використовують даний агрегат сьогодні для того, щоб трішечки підсушити землю, бо сівалка залипає, сіють зернову групу, яру пшеницю. Тому картинка наступна. Ось це поле, яке в нас. Маємо таку грудку. Тобто влага тут вистачає, ліпиться, сівалка забивається. А ось така картинка після корунда. Все ідеально вирівняно. Тому Lemken korund — універсальний агрегат.